Шалом, це Славко. Сьогодні у наших братів латинян Страсний четверг. Я через пам'ять бабусі, отца, я святкую латинську Пасху як велике культурне свято. Але сьогодні, в Страсний четвер для латинян, хоча мені дуже дивно, що в них Пасха поперед Пейсаху, ну, так вони рахують. У наших братів латинян багато чого дивного є, але ну, менше з тим. Просто поговоримо сьогодні за Страсний четвер і день поговорити за зраду. Правильно, це ж сьогодні Іуди, це ж сьогодні день нашого Іуди, в принципі, день таких подій. Як скажу так, що шлях до Берестейського миру, він буде викладений мостоукладчиками, що їх нам охоче так охоче передає Шольц. Шам, сам бундесканцлер бачить ситуацію з закінченням війни в Україні, з початком мирного процесу, як, як, як прапорщик, я скажу, як Путін виведе війська раз-два. Але що для цього робить Шольц, щоб виконати оце його заклинання? Я от думаю, це команда, заклинання чи ложь політика? Оці його декларація політика. І приходжу до висновку, що Путін виведе війська з уст Шольца звучить як поцілуй Іуди. Я скажу так. От не тому вуха відрубали, я скажу, в саду. І те, що він передає нам оці мостоукладчики, це він хоче нам викласти дорогу до Берестейського миру ними. Про що ми маємо говорити сьогодні також? Такий... Сьогодні у мене настрій, настрій пах, це пасмурний, бо четвер страсний. От наш Істомін, ви знаєте, з Полтавської Т Ц К не знайшов нічого ляпного, як розказати, що він подав, що їхня Полтавська Т Ц К обласна подала на тридцять тисяч ухилянтів в розшук по двом статтям на поліцію. Тепер ми розуміємо, чому поліція потрібна в такій кількості, щоб розшукати тридцять тисяч ухилянтів саме в Полтавській області. І він далі скаржиться, що полтавські ухилянти, вони вірять російському ІПСО. Про що це нам говорить? Що війна може бути програна, що війна ведеться в категоріях війни колоніальної, що законність нас погубить. Ви знаєте, отак от саме як законність дуже часто на боці всіляких терористів, антидержавних елементів, про це ми ще поговоримо. Так само зараз законність працює проти України, тому що поки там в Верховній Зраді приймуть черговий закон, За призов. То ви знаєте, сьогодні і наш Зеленський розразився цікавим інтерв'ю. Ну, тут було кілька було цікавих заяв. Треба сказати, що мені в заяві Зеленського єдине, що сподобалося, що каже, що навіть патріоти не американські, що навіть Зеленський почав відхрещуватися від бідона. Це трохи кумедно було слухати, що каже, навіть патріоти ми не американські. Може, це шлях до серця Шольца він хоче прокласти, бо Шольц все-таки в одному послідовний. Він обіцяє дати нам не тільки мардери, але й ракети Петріот, щоб ми могли захистити те, що тут лишиться. І от до чого всі ці різнородні заяви зводяться, я вам потім поясню. Спочатку ми за них поговоримо. Шольц сказав, що ряд країн обговорюють, як можна вийти на шлях до мирного процесу, в тому числі з участю України. Ну, ясно, що переговори ведуться, і в цьому зв'язку оця от заява цього фраєра, як він, слухайте, з Таймс, Ієн Мартін, кого він почав лякати з тим, що російські війська з'являться коло Києва, знову побіжать біженці. Ну, легше за все розібратися з Ієном Мартіном з Таймс. Це чергове розкручування теми Гданська, ви знаєте, тридцять дев'ятого року, і теми Нарви перед початком війни, що стоит ли Западу умирать за Гданськ, стоит ли Западу умирать за Нарву, стоит ли Западу умирать за Украину, стоит ли Западу умирать за самого себя, если он все равно уже умер. Ну, полишимо це на Ієна Мартіна, сподіваюсь, йому заплатили, але всі оці різнородні події можна, в тому числі удари обидвох сторін, можна зрозуміти. Ви знаєте, що там втратили на сім, десь хотів я це все показати вам. Загрузки, ну, ось. Атаки на ен пе зе, цю статистику, ось, в принципі, я рідко користуюся, але вона має сенс і українське. Ось удари, бачите, як коливаються, як воно знищилось, зменшилася чисельність і об'єм виробництва бензину, що сто-сто п'ятдесят тисяч на місяць збираються із сопредельної Білорусі росіяни ввозити, і значення Мозирського ен пе зе зростає. Я скажу, що для чого всі оці полки Каліновського, котрі роблять не тільки, ви знаєте, міномети і дрони, і весь Біло... недарма Лукашенко забороняв дрони. Я скажу, що білоруському спротиву саме час перейти від шкафов сигналізації на железних дорогах до інших об'єктів. Я скажу, що це не така вже й складна проблема зробити білоруський дрон. Я от не уявляю, як білоруський дрон чим має відрізнятися від українського. Я думаю, якимись білоруськими частинами, щоб там була банка з білоруської тушонки, наприклад. Уявляєте? Згущенки.
Чи обгортка з білоруського шоколаду щось примотана. Я думаю, що можна зробити білоруський дрон. І не тільки у Білорусі. Але до чого всі ці удари? І теж ви знаєте, що Бурштинська, ну ви знаєте, удари по ТЕЦ, чогось ми визнаємо великі втрати електроенергії, скрипя зубами. До чого всі ці обміни ударами, знову ж удари по Сумщині, які нічого крім терористи-, терористичної спрямованості не мають. Це все супровід якогось навколо мирного процесу. Всі оці події, їх можна підвести як простую дробь к общему знаменателю, лише в контексті пошуку оцього саме, як він сказав, ну, як вийти на шлях до мирного процесу. Це йде обмін загрозами, обмін можливостями, обмін залякуваннями, в тому числі і заява нашого президента Зеленського нинішня. І оці всі статті, вони всі явно вказують, що за відсутності якихось військових рішень йдуться якісь переговори за мир. Відразу скажу, що переговори за мир ведуться завжди, ми це не раз піднімали. В чому їхня непрактичність на даний момент? Путін не оголосив свої вимоги. А якщо вірити тим, що він оголосив, то мир можливий лише в форматі Берестейського миру для України, власне, не як України з центральними державами, що її визнали, а як мається на увазі ситуація Радянської Росії, делегації Троцького і делегації центральних держав, що призвели до, власне, великих територіальних втрат для Радянської Росії. От йдеться ця ситуація цього Берестейського миру, не нашого, не центрально-зрадівського, а москвинського. Що на це все можна сказати? Що в контексті оцих от заяв Істоміна по тридцять тисяч ухилянтів, це не так далеко від дійсності. Що, власне, що якщо ситуація така, як в інших областях, як нас перелякав пан Істомін з Полтавського Т Ц К, велика йому подяка, що лише в одній області ховається стільки людей, що їх важко вбити за рік на фронті, така кількість. Ну то що ж, скільки ж ховається в інших областях і скільки років їх доведеться вбивати на фронті, довелося б вбивати на фронті, якщо їх вдасться все-таки виловить. Я не вірю в те, що їх виловить поліція. Це, це ситуація, коли закон, законність псує. І тепер ми поговоримо за інше. Я маю час зараз, страсний тиждень, я багато читаю. Ну, перше, я хворію, я багато читаю.
І, зокрема, сучасну війну Роже Тринкером. Я думаю, що в наших військових училищах і навіть на курсах офіцерів спеціальних сил, партизанських, контрпартизанських, сучасну війну Рожера Тринк'є не викладають, на жаль. Бо, бо я пам'ятаю, як це все там якась, мабуть, примітивна до війни. Зараз вже, сподіваюсь, не до чого. Мені взагалі цікаво, який досвід ми з цієї війни, якщо буде куди виносити, якщо ми в стані будемо переварювати якийсь воєнний досвід, як та Фінляндія по війні, продовження сорок першого сорок четвертого годов, як у нас буде відбуватися засвоєння досвіду війни, тому що то, що я бачу, я сподіваюся, мабуть, зараз якась примітивна українізація, якась така богунщина, світличчина, мабуть, скінчилася в Збройних силах України. От мені зараз цікаво, чого мені не вистачає. Не вистачає інформації за інтелектуальне життя в середовищі українського офіцерства, бо єдиний, хто міг би щось видати, тот предпочел, то уже дезертировал сразу. Тот, хто що-то знав, он сразу дезертировал. Ну це я о нашому ложном браті, а нині барані Арестовича. Тому мені дуже цікаво, власне, чи відійшли ми від якоїсь УБНівщини, чи засвоїмо ми якусь фахову, спеціальну потрібну нам літературу, бо якби ми засвоїли, ми б розуміли, що покладатися, я б на тоді б оцей би Істомін, явно виходець із постсовєтської системи, він би не казав, що йому, щоб зловити тридцять тисяч ухилянтів, потрібно скількись там тисяч полтавської поліції. Він би знав, як цьому навчав Рожер Тринк'є в сучасній війні. Ця книга доступна в машинному перекладі, можете з нею ознайомитися, вона потрібна. І боюся, що скоро знову буде потрібна. Ну, ми про це зараз поговоримо, сьогодні нас довго. Ну, я думаю, з ним ви правильно, ви могли стикнутися. «Пропавший отряд» шістдесят шостого года фільм, пам'ятаєте, Ентоні Квін там гна, грав баского полковника, як американи б не були, то він трохи схожий, ви бачите, американи б не були американами, якби б не спаскудили таку прекрасну історію. Це от людина, в тому числі пролонгатор катувань щодо захоплених терористів. Він, як справжній картезіанець, визначив, що покарання для піхотинця є кулеметний вогонь. Що піхотинець не має скаржитися на кулеметний вогонь ворога. Льотчик не має скаржитися на зенітний вогонь ворога. Тому зловлений терорист теж не має підстав скаржитися на те, що його питають. Тому що це, власне, це от, це як пара піхотинець пулемет, льотчик зенітка, терорист питки, це очевидно. І росіяни на практиці інстинктивно, як оці тварини, вони засвоюють цю концепцію. Якщо їм не йде за ясну французьку думку, За ясне таке картезіанство, вони доходять якось смуро, убого до всього цього, а потім пишаються. Шкода, що ми не засвоїмо вірні. Ну, він правильно каже, от якби була введена самоорганізація суспільства по-японськи, що кожному був би присвоєн номер, і кожному домашньому животному був би присвоєн номер. І мені цікаво, цікаво одне, чи вистояла б українська корупція проти японської системи самоорганізації суспільства. Він же був в Шанхаї командиром роти в часі війни сорок першого сорок п'ятого, поки не інтернірували, і багато чого навчився з французької системи, з японської системи організації населення. Ви розумієте, до чого я йду? Зараз повертаємося до України. Я люблю загальнокультурні такі начерки, тому що вони нам роблять з нас людей вищих рівнем, класом, духом, ступенем цивілізації за наших опонентів. Розумієте, вони воюють як тварини, а ми, ми натомість маємо воювати як люди, себто ще більш жорстокіше. Інакше вони не розуміють. Так ось, Україна веде вже цю війну як колоніальну, це помітно. От ми на, на вулицях те саме, що було в кінці Алжирської війни, ми вже готові продати свой сколько-то миллион условных соотечественников Алжира, своїх черноногих. Ми вже готові їх зрадити, тому що ми вже розірвали з ними свій духовний зв'язок. Повірте мені, це помітно. І на часі якийсь Деголь з його, от я не уявляю, кого в якості Деголя запустять з поїздкою по офіцерським столом, щоб он там мурчав о неизбежности мира. Мені все оце цікаво, розумієте, мені цікаво оцей посталжирський період, як Україна буде його переживати, як Франція, яка криза нашої республіки буде чи не буде, во що вона виліться, чи дадуть нам росіяни взагалі можливість цю кризу республіки утнути, чи вони не доб'ють нас швиденько під співчуття Заходу після цього Берестейського миру. Це вже не ясно, тому можна собі поки що просто уявляти, не прогнозувати. Ми не організували суспільство, ми втратили суспільство. Розумієте, війна зараз ведеться не за території. Війну це територію можна віддати, як навчає класично. Тому, розумієте, як за, я вас весь час навчав війні за Клаузевіцем, а зараз за Роже Тринк'єром маю навчати, що ми втратили, чому не варто повертатися? Ми втратили це суспільство. Їхня військова поліція зробила те, що мали б зробити наші партизани там. Ну, наші партизани з об'єктивних причин там нічого не могли зробити, те, що робиться, вже величезне осягнення. Вони добилися лояльності тубільців. Ну, про це ми говорили, як швидкістю удаления нежелательных элементов, сотрудничеством с местным населением, повним контролем над містом. Ну, все, чому, власне, колонель Роже навчає. Менше з тим, тому нам не дуже є куди повертатися.
Але поговоримо за інше, за те, як буде творитися офіцерський корпус нашого війська. Розумієте, всю ж эту стару сволочь треба куда-то дівати. Потрібні нові офіцерські кадри, я не знаю, як він формується, з кого. Розумієте, класика була, ну зараз дуже, я от просто читаю цю книгу, мені цікаво, як змінилося суспільство з шістдесятого року. Що у Франції оця класична її військова каста помирала, померла при де Голлі. Це він заборонив офіцерам з алжирським досвідом викладати у військових училищах, що, прости господи, що чомусь зайвому не навчили. Ну ви розумієте, що навіть, щоб зробити перевод, всі кажуть, от прийдуть воєнні, розведуться, наведуть порядок. А вони знають, як той порядок наводити. Їх навчали, як наводити воєнний порядок. Чи ви думаєте, воєнний порядок – це горлом хрипеть? Воєнний порядок – це таке саме частина воєнного мистецтва, як інші види воєнного мистецтва. Це не легше, ніж ніж вести общевойсковой бой или бой П В О, чим організація действий войск П В О, розумієте? Це то не горлом хрипеть. Цьому треба навчатися. А у нас же ж не навчали наводити порядок військових. Розумієте? В чому? Тому це буде якось певною мірою безсенсово очікуватись від військових диво, що вони раптом перетворяться на організаторів суспільного життя. Вони до цього не готові. От у Франції офіцери запасу були з селян і з вчителів, тому що був статус вчителя, він мав досвід педагога, як у нас вчителів робили чекістів воєнного времени в Радянському Союзі, тому що вони вже ремесло роботи з доносчиками в класах осваивали. Тому, а поза як суспільство змінилося, яка от я навіть не знав, я вже настільки старий, що мені вже потрібна молодь, потрібно, мені вже цікаво, як іде розвиток військового мистецтва, військової думки зараз, тому що військова думка не може не розвиватися, воно розвивається або як на Росії інстинктивно, з тим, щоби саторіанськи, або методично, картезіанським шляхом, шляхом пізнання, розумієте, і узагальнення. Ясно, що я б хотів би бачити картезіанство, тому що я, моя війна в натовпі дуже нагадувала. Ясно, що війну в натовпі ніхто не викладав, як і війну американську трьох кварталів, принаймні, хоч би вона була надрукована. Я багато цікавих думок, от мені цікаво, що все-таки пройшло тридцять років, хто напише нову війну і як оцю війну сформулювати. Війна за суспільство, розумієте, власне, так, це війна за суспільство ведеться фактично, не за території, за суспільство.
І для Росії це війна за суспільство. Хто узагальнить цей досвід? Хто, хто власне, напише чергову красиву книжку з нашої поразки? Хто узагальнить цей досвід для людства? Чи лишиться щось з нашого досвіду для людства? Чи ми віддамо його на поталу іноземним оглядачам, оцим оцим Ієнам Мартіном, всій этой сволочі найомної западної, або, власне, нашим неоковирним оцим от всім. Мабуть, слухайте, ну перевелися вже, я хоч сподіваюся, тільки одне хочу знати. Світличники перевелися, нема вже світличників, оцих замполітів світличників, кінець, по них уже. От, власне, повідомте мені. І останнє, я вже заговорився, я дуже-дуже хочу подякувати одній пані за прекрасну посилку з самої Франції. Як мені сказала одна дуже близька для мене людина, що ти став блогером нарешті, що тобі посилки присилають. Значить, я здав екзамен на блогера, і мені надзвичайно було приємно. Я такої радості, повірте мені, не відчував року з дев'яностого. А зараз я скажу дуже неприємну річ, ну тому що я прожив таке довге життя і можу собі дозволити на цинізм. І особливо приємний досвід був для Асі, тому що вона такого досвіду ще не мала, і їй було надзвичайно приємно. Да, ні, далі я не скажу, я хотів сказати одну річ, не скажу зовсім, обійдемося без цинізму, тому що дуже і дуже вчасно вона прийшла перед латинською Пасхою, дуже нас порадувала. І ми так раді всьому, що тільки скромність і знання українського співвітчизника перешкоджає мені, як дитині, показувати ці красиві і радісні для мене подарунки. Бо тоді я і решти лишуся, якщо я це по... я отримаю одне, а лишуся решти, бо я все-таки знаю співвітчизників. Мені настільки приємно, що аж ніяково. Я думаю, ця людина себе впізнала, вона сьогодні себе чула. І ми, що, на чому, Ася, ми закінчимо? Чимось хорошим.
Ну, э, это наша <clears throat>
Первая общая посылка.
первая, ну, первая общая посылка, которая, ну, сделала нам сегодня день. Мы с утра как маленькие дети.
Да, она сделала нам тиждень, я скажу, страсний тиждень для латинян, уявляєте?
<laughs> Да. Да, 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 да.
Ми теж приєдналися до бюргерства Західної Європи на якийсь час, хоч туди і не збираємося поки що, хоча не знаємо, як піде далі. Бай.
Поэтому большое спасибо ей. Лайкайте, пошируйте, э, комментуйте, підтримуйте, потому что у нас многие э, являются лучшими комментаторами, но почему-то подписки нет, странно. Поэтому давайте, подписывайтесь.
Да. Да, треба п'ятнадцять тисяч.